Україна і Росія знову обмінялися полоненими. Додому повернулися сто шість українських захисників, вісьмох офіцерів та дев'яносто вісім солдатів і сержантів. Найстаршому виповнилося п'ятдесят дев'ять, наймолодшому двадцять один рік. Усіх полонених на Бахмутському напрямку взяли в полон і утримували вагнерівці. У захисників різні травми, поранення, опіки і переломи. Більшість із них дотепер вважалися зниклими безвісти.
Вони билися за Бахмут і здійснили подвиг, який не дозволив ворогу наступати далі вглиб нашого сходу. Кожен з них герой нашої держави. Всі наші люди будуть вдома. Працюємо над цим далі, і кожен обмін робить нас на крок ближчими до цієї мети.
Загалом від початку повномасштабної війни з російського полону вдалося звільнити дві тисячі чотириста тридцять українців і українок, сто тридцять дев'ять із них – цивільні.